Доброго ранку всім. У нас отакий красунчик розцвів. Бачите, який? О, а оцей красунчик ось з позаранку жрать просе.
Доброго ранку всім.
Ох, і вітер сьогодні. Пошли, наверное, в затишок трошки. Ой, дивіться, який ще лілейничок розцвів. От мені вони сподобалися, я їх прямо аж полюбила. Цвітуть ціле літо. І ось, о, зараз покажу. Дивіться, який красивий. <coughs> Валера по стойке смирно цей.
Всім доброго ранку. І настав той час, хоч коли ми йдемо збирати урожай помідорів. Я думав, що цього часу і не буде. Але я думав, що помідорів не буде.
Чого це? Ну, половину вже поїли,
Ну нічого, <laughs> жрали.
а тобі все мало.
Ну, а отак не збирали ж, так зірвем.
Так, собирай помідорчики. Сьогодні.
Так, а збирати їх усі?
Ну да, всі.
І буренькі?
І маленькі, і здоровенькі, давай збирай.
І розпочнемо ми з цього нашого з Любиного городу.
Ну давай, собирай із Любиного.
Люба, бачиш, трохи наших є.
<laughs>
Менше, ніж в прошлому году, але є.
Та нам хватить, господи, аби ті тільки.
Ось
Це наші помідорчики.
І Кузя наш тут ось.
Ти Кузя наший.
Це ці вкуснячі. Як хурма.
Угу.
Ну, хурма, мабуть, і називається.
Ні, хурма, мабуть, називається оті круглі.
Круглі?
А може й ці.
Ні.
Та яка різниця, як вони, Валера, називаються? Головне, щоб були. О.
Да. О. Є і в'яленькі, звісно. Ну, на цей год, слава Богу. Ось що застряв, не витягнув. Це жовтенькі.
Угу.
Ну,
Ми оце кожний вечір із малечою йдемо сюди. Любимо тут посидіти, йдемо їсти огірочки. Їм дуже подобається самим збирати їх і вирвати, і сидимо тут того їмо.
хрумають.
Хрумають. А щас,
І так цікаво прийду, а вони в рядок тут сидять.
<laughs> а щас от наші оці, ох і смачні. Вчора сиділи вечором їли, а вони, ну, солодющі, ну, сочні такі.
Ну, поливаємо ми.
Да.
Вже пішли наші багато. О, точно ми не
Та вже переспівші, Валерій, я не знаю, що я з ними буду робити.
У бутильок покласти.
Три, це стільки, троє суток. Це поки діти тут були, я не собирала, то тут уже все, переросли. Так.
<clears throat> От і теж зривай.
А вони в'ялі.
Тоді вложи їх сюди. Зривай із.
Вони тут посохло ось стебло.
Посохли. Ну, значить, туди. От уложи. Все. Тому що їх же
А ці поотходили, дивися. Ось от твій сюди.
Та хотіла позривати, а оставила, а вони, воно, бачите, цілими китицями.
Це ті, що родять із квітня місяця.
<coughs> Це що на вікні були, що я розсаду садила.
Да, саме потрошку родили в квітні.
Да, бо казали, що такі сякі погані.
Ну, Оля піде, я то їм не це, а Оля піде, зірве там через день. Чи, ну, кожен день, по одному два.
А це троє, а це троє суток не собирала, то сьогодні прийдеться мені управляти.
А тут ось сюди.
А це ще ж ми вчора тут позривали. Ось, ось. Ось, бачите, казали, що немає один пустоцвіт. Пустоцвіт і пустоцвіт, у них повно пустоцвіту завжди.
Да, всегда у них повно.
О, ось о, заховався.
Гарно.
Там хтось, я не знаю, хто забула, писали, що покажіть, як ви собираєте помідори і огірки.
<laughs> Яка?
<laughs> Та ми їх собираємо кожного разу. І кожного разу по цей.
Ну, це такий урожай. Невеликий, не так, не, а оце ось.
А ось красавці які.
Ой.
Дивіться, це все піде на семену оставлю.
На насіння, да, на насіння наш.
Да, виберу семену. І оцей кущик, ось диви, який красунчик, гарнюній. Да.
Ці я ставлю, нехай підспівуть, мабуть.
Та да, бо я ж їх. Це ж їх же ж треба зразу що ж зробити.
Я щось малу миску, я думав, що їх мало, я щось малу миску, мабуть, взяв.
Малу. Ой, малу, малу, наверно, ще прийдеться йти брати.
Так, з цієї сторони.
<clears throat> Ой.
Оп.
Ой, та що таке?
Так що ми будемо їсти, Олю, помідори у цьому році.
Та а ми їх не їмо, да?
<laughs> Ні, я думав, що ми не будемо в цьому році їсти. Свої, свої.
<clears throat> А. О, перчик уже червоніть починає.
О, це вже твої, я вже цей.
Так, тобі задання.
Да, це вже завтра я вже буду.
Да, м'ясного Олі придбати і будемо голубці консервувати.
А ось о, починає спінитися кіточка. Де? Ой, ви...
Ох, яка красавиця китичка, дивіться. Бачите?
За колінами моїми видно?
Гарнюня яка. Та хоч і видно, тебе всього видно.
Ні, за помідори видно.
<laughs>
Опа. Оп. Ті ось сюди лягали на земельку.
Довгоносики.
Так. Ще йти тобі ще одну миску брати, бо це тут одною не обійдеться. Точно треба було ту червону брати.
Я ж тобі казав, давай я візьму ту здорову. Ну, це нехай підспінуть.
О, котяки тут як тут.
Оль, хай підспінуть, да?
Да, ти хай підспінуть не треба, мені ж з цими треба щось, Валера, ще зробити.
Ну і ти по миску здорову.
Та я щось піду.
А я сам.
Ну, біжи.
О.
То бери, наверное, оту червону. А я вам поки Валера прийде, покажу. Ой, дивіться, перчик. Оба, а ні, надо збоку. Що Яшечка? Прийшов їсти і їсти Яшка хоче. Ну, ждіть. Так. Ну, це так, перчик, це я вже зривала, повністю все зривала. А це треба теж зірвати. Весь, весь, весь. І поконсервіруємо.
А твій перець?
Та показую. Все, взяв миску.
А перець нас здивував у цьому році не те слово. Да, Оль?
Да.
Молодець. І ось о, сливки, диви, які підспіли.
Фу. А ось який гарний кущик такий. Бачите, дивіться, один в один. І такий ряснющий, ряснющий.
Аж приємно рвати, да?
Угу. Один в один, якраз на консервацію. Отак ось у баночках, бачите?
Ти бачиш.
Та ось, бачите, я теж бачила в Тіктоці, показували, що от такою із сажею, з такою помідори. Ну що ж, що є, то є.
Да. Так. Откинемо. Ну, в минулому році вони красавці.
Ох, у нас розові в минулому році.
Ну, а в цьому году такі.
Нічого, зато він всередині смачний, на салат аж піде.
А як раніше такі були. Вони завжди неправильної форми.
Ну, так. Це не тільки в нас, я теж бачила, дивилася, про помідори багато дивилася інформації.
Но зато вони смачні в салаті їсти.
Да.
І на
Ось, дивіться, який, бачите, зовсім. Це його зірвати увесь. Ага, стільки. А де ти той подів? Та їх викинуть зразу.
у кучку я викину потім.
Ага. Хорошо, кидай. Отак попеклися.
А ось.
Угу. Оце хурма, навірно.
Да. Жовтенький.
А ось якийсь такий цікавий, дивіться. Ну, я думала, черінь, ні, тому що з хвостиками, з пиптиками.
Ну, це з хвостиками.
А яка рясна гілочка.
Ти, Кузя. Вони високі не ростуть. Ото, що там я показував, і тут.
Угу.
І листя скручене, інтересно.
Понятно. А це ти оставив розовий, щоб доспівав?
Нехай поспине.
Хорошо. Жовтий?
Да.
Та ти їх ще любиш, ого-го, ще з молодості. Раніше ж були помідори.
З Радянського Союзу.
Да, раніше помідори жовті, це була рідкість. А моя мама десь взяла семена. І Валера оце в село як приїжджає, і вона йому собирає, зять приїде, і вона йому собирає жовті помідори, і він з салком. Да?
Салком і часничком. А ось дивіться, жовті сливки.
Угу.
Да, вони такі смачні, аж солодкі.
Ну і мені вони нравляться жовті більше. Вони солодші, кислоти в них зовсім мало.
По смаку.
Угу. Кузя, а помідорчика поїсти не хочеш?
О, Олю, дивися.
Дрова?
Трава.
Так, їх хоч і мало, але вони в тільняшках.
Так, тому. <laughs> В прямому і переносному смислі слова.
Не кажи.
Тільняшка.
Ну, це мої любимчики такі.
А в баночку як кинеш, вони такі червоні.
Баночку розові, червоні, як кинеш, вони красунчики.
Такі. І баночку з'їв би.
Да. Ну, цей кущик ми вже щипали, щипали, і діти, і я. Самий смачніший, такий добрий.
Йому не повезло, він росте крайній, <laughs> його общупають усі.
<laughs> Да. І ми його общупуємо і общупуємо.
І багато-багато.
Дуже смачний.
А ось і все, мабуть, чері, оті жовті.
Ну, да, оці які. Ну, і там не бачу.
Ну я.
Ну, давай, зривай тоді. Ох, і я оцей зірвала.
Ось.
Краса. А, веточка. Ага. Ось що.
Один отпав.
Що за преступление, я не поняла. Смачний?
Угу.
Хорошо. Так що сьогодні в нас оце стільки ось. Саме... Ой!
Кузя підліз.
От сьогодні ми стільки собрали помідорчиків. О. Нам писали, що ви стільки труда уложили, а помідорів мало. Ну, от так раз вибрали, другий раз вибрали, по чуть-чуть нам хватить з головою.
Ну, а що ж зробиш?
Господи.
Да то є хоч якісь. Я думав, що зовсім їх.
От такий урожай сьогодні ми собрали, а й будемо ждати, коли будуть доспівати знову нові.
Да.
І знову.
Ми сподіваємося, що будемо іще збирати.
Да.
Трохи. Хоч менше може, але збирати.
А ми бажаємо всім гарного дня, позитивного здоров'я, миру, всього самого найкращого. Пока-пока.
Всім пока-пока.
Пока.